Пів на третю. Світла ще немає. Так. Гудить. Звідусюди. Я не знаю, буде чути чи ні. Повітряні тривоги сьогодні тихіше. <laughs> Якось. І птиці співають, і тривоги, і лісточки. Що переможе? Весна або. Так, світла немає з 5 утра. І зараз скоро третя година, немає. Ще й вибухи у Харкові лунали. Боже, як воно. Коли це скінчиться, як моя бабушка? А погода ж гарна, а весна йде. І травка, і дерева, і птички співають, але спокою немає. Торохтять кругом генератори. Щоб хоч якесь світло, щоб було. А дивіться, як кучка світла. Харків готовий без світла жити, але погано. Звісно, світлофор не працює. <laughs> Машинам, автівкам трудно роз'їжджатися. Автобус повинен під'їхати, але ладно. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І сподіваємось на найкраще. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення.